Всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочну з цін на наші продуктові покупки.
Несе Галя воду.
Сьогодні ми з чоловіком їздили в два різних продуктових магазини – це Aldi і Walmart. То я буду просто на кожен товар називати ціну, маю якраз чек біля себе. Буду підглядати. Почнемо з яєць. Взяли ось такі дві упаковки по вісімнадцять в кожній, тридцять шість яєць коштувало чотири шістдесят п'ять. Булочки Bagels такі, ми їх в тостер ставимо, вони з е, крем-сиром зранку смачні. Е, ціна на Bagels долар дев'яносто п'ять, одна упаковка, там шість штук. Далі взяли такий шоколад. В Олді є цей німецький, цей австрійський. Коштують такі, ця долар тридцять дев'ять, ця долар дев'яносто дев'ять. Набір KitKat, там п'ятсот шістдесят дев'ять грам і ціна п'ять дев'яносто чотири. Масло, там чотири таких sticks називається. Ось такими продається масло, в кожному сто тринадцять грам. Також тут така розмітка є по столових ложках. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім столових ложок. Ця пачка масла коштує три двадцять дев'ять. Далі цибуля. Скільки тут? Чотири. <laughs> Тут чотири цибулини, два дев'ятнадцять. Взяла такий невеличкий шматочок рибки. Лосось, вона сира, сім дев'яносто один. Я буду маринувати і тоді зроблю суші. Як чуєте по моєму голосі, напевно, я трішки прихворіла. Почалася школа, дітки е, приносять всякі віруси. І вони по вихідних попчихають, з носом пошморгають <laughs> і вертаються в школу, а я потім ще цілий тиждень ходжу охрипша і ніс заложений, тому дуже потрібні ось такі е, серветочки. Вони м'які, з алої. Кожна така коробочка, там скільки? п'ятдесят чотири штучки. Кожна така коштує долар і дев'ять центів. Так, buttermilk. Це А, кисле молоко, кефір, пів галона, літр вісімсот дев'яносто мілілітрів, коштує два двадцять вісім в магазині Walmart є. Ось такі кукурудзяні хлоп'я ми любимо часом. Вони коштують два п'ятнадцять. В Олді є от такий хліб Seed Tastic. Там дуже багато різних grains, як тут називають, насіння, злаків. Я дуже люблю цей хліб. Мені вже трошки мій печений проївся. Я часто зараз пекла останнім часом, то вже вирішила взяти собі цей. Він коштує чотири шістдесят дев'ять. Оце один хлібець. Далі виноград. Дуже смачний в Олді. Він іде на вагу і коштує виноград долар двадцять дев'ять за pound, за пів кілограма. Ну, ось цей пакет нам вийшов два дев'яносто сім. Такі дванадцять пакетиків з маленьким печивом, з шоколадними чіпсами. В школу дітки на перекус беруть. Таке печиво коштує три сорок дев'ять. Ось такі Cherry Cheese Danish Pastry. Така випічка з вишневою начинкою. Також кожен індивідуально запакований шматочок. Катруся любить їх до школи брати на перекус. три сорок п'ять. Далі взяла ківі жовті. Чесно, вперше буду їх пробувати. Завжди зелені їла, то вже стільки надивилася, багато всі розказують, яке жовте ківі смачне, солодке. Думаю, ну спробую. Ці ківі коштували три дев'яносто дев'ять за упаковку, і там є скільки? п'ять штук, здається. Фета сир. Дуже люблю салат з бурячком, наприклад, чи з будь-чим. Ціна два дев'яносто дев'ять, там двісті двадцять сім грам. Рікота. Рікота взяла такі чотириста двадцять п'ять грам баночка. Рікота два тридцять дев'ять. Далі пакет червоної картоплі. Вона мені подобається. Тут скільки на вагу? два кілограми двісті сімдесят грам, п'ять паундів. три дев'яносто дев'ять. Печінка куряча. Тут в нас скільки?
п'ятсот шістдесят сім грам. Так, я ціле це завжди собі тушу чи смажу, чи як я єдина, хто в нашій сім'ї любить печінку, але я її дуже часто для себе готую. Дуже-дуже люблю. З цибулькою. Долар шістдесят вісім в магазині Walmart. Такий, як батон наш порізаний, долар сорок сім, Марчик любить. І сьогодні родзинка. Я в Walmart побачила. Спочатку я побачила, що це виглядає як сало. Потім я почитала, що це smoked pork jowls. Jowls – це, я так розумію, підгорля по-нашому, напевно. Ну, воно таке, на вигляд, ніби вже і готове сало. Взагалі пише, готове, ніби готове для е, приготування. Що все рівно ще там пише, як можна запікати, до такої, такої. Я думаю, візьму і попробую засолити собі як сало. Подивлюся, що з того вийде. Тут такий добрий шматок. Не знаю, в грамах не пише. Майже два паунди. То майже кіл, то кілограм десь. шість вісімдесят п'ять. Це дуже добра ціна, тому що в європейських магазинах за один от такий шматочок, навіть не знаю, чи певно більше треба заплатити. Спробую. На вигляд виглядає дуже апетитно. І ще ось такий чай. Лаванда з ромашкою. Я його дуже люблю. Він коштує три дев'ятнадцять, там вісімнадцять пакетиків. Ось такі наші покупки сьогоднішні. Ми ще ходили разом на обід з Брендоном. То далі вам покажу, трішки познімала. Ідемо з Брендоном на ланч. ді джейс, такий барбекю ресторан. Ми вже тут були колись, вам показувала. Так, це Брендону принесли рибний сендвіч з картопелькою. Риба в два, в три рази довша, ніж булка. Це соус. А в мене такий pork rib eye. Це кусочки свинини в якомусь соусі. І оце Кавова якась гуща, чи що, щось вони пояснювали. Картопелька з беконом, з сиром, цибулька. М-м, смакота. Хто їсть, також всім смачного. Ну, а на цих кадрах я вам показую, як знімають черепицю з даху хати моїх свекрів. Вони змінювали на нову, тому що ці вже більше сорока років. І пізніше покажу також, як ставлять нову.
Ще вам хочу показати свекрухи моєї от півонії, які вони завжди так гарно цвітуть рожевими квітами. І я собі знову вкопаю. Це ж я від неї брала кілька років тому, і вона мені зовсім не цвіте. Цей раз от десь вкопаю так, де я бачу, що цвіт був, напевно, вон. Прийду собі викопаю, посаджу. А, і ще там на тій території в неї є такі оранжеві гарні квіточки. Я забула їх назву, то також собі викопаю.
І наступного дня я приїхала, щоб показати вам, як вставляють нову черепицю. Англійською це shingle. Працюють робітники мексиканці з протилежної сторони будинку на даху, також їх двоє там займаються такою ж роботою. І це шматочок зблизька приніс свекор мені показати, як воно виглядає. Нагадало мені якийсь такий ніби шматок асфальту якогось. З іншої сторони там є такі клейкі полоски, схожі на смолу. І, як він мені пояснив, від тепла вони міцно тримаються на даху, плюс закріпляють все цвяхами. Подивіться, скільки в мене всякої всячини, осінній декор. Зараз маю ще трішки часу гарно все розкласти, розсадити хризантеми, і ми маємо сьогодні їхати в школу до Марчика на знайомство з вчителем і дивитися на його класну кімнату. З хризантемами не мудрувала сильно. Вирішила отак по кутиках отут біля гаражу, на заїзді. Тут ми найчастіше заходимо в будинок. Три. Композицію з трьох зразу ось так зробила. Вона ще розростеться, я надіюся, більше. І також з цього боку так само зробила, і мені так подобається. Дивіться, в мене троянда до сих пір цвіте. Я постійно робила, як глядачі мої казали, до п'яти листика обрізала, як відцвітала, і вона мене радує, постійно, постійно цвіте. Таке таке листя поїджене чимось, але я нічим не обробляю, все рівно гарно. От дивіться, новенька тут гілочка, і скільки тут ще бутончиків новеньких є. Надіюсь, поки ще тепленько буде.
От. Так, зараз мені дуже подобається ось цей очиток, як я кажу, капуста. Взагалі такі гарні кольори. Ну і ще йду подекорую трішки. Цього гномика років п'ятнадцять тому ще мені подарувала моя подруга з України, яка тимчасово перебувала в Сполучених Штатах. І за той час, поки ми зустрічалися, я отримала від неї цей подарунок. До сих пір кожного року виставляю як прикрасу, він мені про неї нагадує. І такий милий гномик, завжди от змінюю композицію у ньому. Цей раз на осінь таку ставимо. Біп-біп. На двері вінка осіннього не маю поки. В планах зробити самій, але наразі із соняшниками також може бути осіннім декором. От в мене тут такий куточок вийшов. Ці ще нехай стоять, поки цвітуть. І з цієї сторони гномик. Також є мої колоски до сих пір. Тут котяча їдальня, вода циркулює, їжа, і це їх хата, хто не знає, хто дивиться давно, мене знають. Ми купили таку пластикову скриню, вона тут верх її відкривається. Чоловік зробив їм вхід туди. І там все є для проживання котиків взимку. Утеплений коврик такий, як утеплена підлога для них, є камери спостереження. От все підключено вже, вже вони будуть в теплі і в комфорті цілу зиму. Ось так прикріпила. І отак. А це вже ми у Марчиковій школі Elementary School, яка з кіндергардену початкового класу до п'ятого класу. Як бачите, це його класна кімната. Чотири таких острівки з по п'ять парт.
Тут локери, шкафчики, де вони тримають свої сумки. І не так, як ми звикли у наших класах. Дуже все розмальовано, дуже все заповнено іграми цікавими для дітей, коридорами. Завжди, як ходжу шкільними, то згадую собі фільми американські, які ми колись дивилися в Україні, тому що все дуже схоже, як нам показували. Ми запитували Марчика, куди б він нас хотів ще повезти, що нам показати, і, звичайно, найперше він нас привів у спортивний зал, де вони раз в тиждень займаються фізкультурою. Вчителька у нього старша вже жіночка, але вона дуже-дуже гарно виглядає. А тут його їдальня. І, звичайно, все було зачинено, тому що це вечір вже, але приблизно у всіх школах вони плюс-мінус однаково виглядають. Та все рівно зайшла, щоб вам показати. Мають тут такого робота, який миє підлоги. І хоча було дуже захмарено і навіть трішки моросів дощик, все рівно ми ще об'їхали на задню частину школи, тому що Марчик хотів побігати на дитячому майданчику, на який їх приводять майже щодня, якщо погода дозволяє, і йому тут дуже подобається. То ми кілька хвилин провели ще тут. Майданчик весь зроблений з дерева. Ми тут і влітку не раз приїжджали, можна було без проблем приїхати і побігати з дітками. Також в цій частині є у них бейсбольне поле і великий стадіон. Дітки якраз тренувалися, американський футбол, а наш звичний футбол тут називається сокер. Приїхали ми додому, коли вже смеркалося, але я хотіла показати, як в моєму квітнику Passion Flower та маракуя порозросталася всюди. Вона випускає такі пагінці, аж сюди доросла до краю квітника, вже тут я її не чіпала. Квітне гарно, пахне гарно, одна насолода, але вже я не можу боротися з тими відростками її. Вона в мене ще в іншому місці росте, там залишу. А в цьому місці з боку будинку в мене плани інші на квітник, і я буду викопувати повністю той кущ. Решта коріння, яке там залишиться, мені прийдеться спеціальним спреєм вбивати. Як би то не звучало <laughs> страшно, але оригінальний кущ поїде в добрі руки у штат Мічиган до Тетянки з каналу «Життя на фермі Грейсленд». І я знаю, що там йому буде дуже добре і затишно, і комфортно. На сьогодні з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд. Бувайте здорові, всіх благ!